Блять, гранати летять.
Те саме, що тебе вбили, їбать.
Треба, треба свалювати, блять.
Вот ідуть уже. Убив. Убив, убив, убив.
Там ще буде, да, мабуть?
Чуєш? Два тіпа. Михайло. І ще один до тебе підбігає. Праворуч. Право, да-да-да. Убив.
Нема, яке вбив, сука, патрони закончились, єб вашу мать.
Він підбігає. Валі! Біля мене, біля мене. Да-да-да, валі. Він лікується. А, він тут пістолет взяв. Хорошо, хорошо.
Є, мінус. Де другий? Бля, мене сразу я отъехал. Жбан прилетіло сходу. О!
Убив. Последнім патроном. Михайло! На сходах, на сходах, на сходах. Нема, не, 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 не агрі, не агрі, не агрі. Я хує.
Перезарядить, блядь, полікувати. Я ж...
Надушив його.
Я ж даже не дозалікувався. Я вмер тупо з одної тички.
Я його за- завалив. Але там ще вони лежать, блядь.
Ще є.
Алі, хилюся, хилюся.
Це ти не моя флеш.
Мене хтось приймає мені.
Живіть, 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 зараз я буду.
Є!
Та вбили, вбили.
Мінус урюк. Але я такий мертвий, це поняв.
Поняв, так?
Е, між вам. Бив, бив, мінус є, мінус є.
Вбили, вбили. Вбили, вбили.
Давай я зліва дивлюся, ховаюся. Давай кину.
Та гранати, не, не дим.
Блять.
Дим заважать буде тільки зараз.
Він його кинув. Ага. Він не вмер ще ж. Тепер вмер.
Все.
Бив, бив, все.
Буде Олег.
У нього цього прикольний.
Да. Обережно.
Біжи сюди.
Я біжу.
І...
Михайло, беремося.
У мене молік є.
Він там задихається, чи то ти задихаєшся?
Ні, то він.
Одне із двох. А, я думаю, що йому там бот.
Все, він згорів.
Well, well, well.
Він засмагу. <laughs> Засмагу получив. Один, їх тут двоє, пом- помогіть, пацани.
На Миха... Олег, там де ти, ти, там де ти кролик.
Ї- Вони там далі стріляють, біжать за мною.
Убив, убив, убив.
Хорошо, я просто одного не добив, іду.
Мені пальці.
Там іще один. Быстрей!
Михайло. Збив тіпа, походу.
Да, є, то бот, то бот.
Але мені да, треба робити.
Обережно, обережно. Вот, тип, убив типа, убив типа.
Хорош.
Хорошо.
Прямо туди, де він був, я й кинув.
Забрав.
Прибыл Годжо Сатору.
І ще одного забрав. Бля, прикрий, Михайло.
Хорошо. Це боти. Почекай мене, я тут цей реген ін'єкцію кинув. Все, йду.
Ага. Одного типа убив уже на переході.
Блять. Блять. Мені тут погано, я не знаю, як тобі допомогти. Ага.
Не треба, ти за, щоб...
Якщо що, просто відходь. Попад. Бачу, там ще.
Гранату кинув.
Щас я йому кину.
Ти бачив, да, він?
Блять, мене. Бот, не поняв хто.
Я вбив, я вбив. І ще одного.
Хорош, хорош. Там іще є.
Живий, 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 Михайло.
Бот сраний прийшов. Все нормально.
Ага, я бачу, де він.
Ну, с чем-то мощным убил быстро.
Ну, с чем-то мощным убил быстро.
А у меня шестая броня.
А у меня шестая броня.
Ну, может, в голову
Ну, может,
Одного забрав.
попал.
в голову попал.
Блять, попасти би по ньому. По мене хтось інший спалив, ще я.
Убив, убив, убив.
Даю ще туди ГХО. Мене стріляв, стріляв, але не вбив. Не золоті патрони, так сказати.
Все, я тихо.
Файно, я тоді лутаю цього. Зайшов десь.
Та тут не видно, бля.
Не видно. От тобі вже і є якісь. З мосінкою, да, якоюсь? Чи що це в нього? Бо я тут теж, по факту, видивляюсь в приціл, що я побачу?
От я бачу, типа. Убив.
Хорош. Вони були там в лісі, там за забором, да?
Ні, вони не в лісі, вони попід забором.
Ага.
Це ці. Щас, якщо побачу.
<laughs> Заворушився сразу.
<laughs>
Просто нема бажання вилазити першим.
Ага, бачу, от. Давай, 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 давай. На, сучка, получи в голову. Хе-хе-хе-хе.
В домі той ж? Я щас, сука, буду рашити, я тобі кажу.
Тихо, тримай сходи. Зараз він буде.
Мінус два.
Бачу типов, да. Убив. Ха! Nice. Одного убив. Ой. Та, ЧВКшники бачу. двісті вісімдесят азимут. Убив.
Я бачив тільки що, да, як ти стрільнув, він льог. Отам десь. Де граната? Вот він уже тут бігає.
Ага, ага. Так, я праворуч, я провів.
Блять. Він заряжений, я тобі кажу сразу. То може він і лутав. Вот він. Я мені не зробив.
Сейчас мы будем заниматься сексом.
Походу, ми його вбили. Ти його вбив.
От я тільки, тільки зараз його вбив. Ти прикинь, скільки він жив, отвечаю, мені пощастило, що...
Я... Він дуже жирний. Подивись на нього. Ну такий.
Мені дуже пощастило, що у нього закінчились патрони. У нього самий топовий цей бронік, блін.
Лутай його.
Я в шоці. По сходам. Убили! Убили! Убили!
Я не знаю, чи я попав по ньому.
Там де двері.
Може ГХО дать?
Це... А вже не треба.
Убив?
Та. <laughs> Де?
З лестницы, на лестниці.
Двоїх. Забрав двоїх.
Чо? Там є, там є на сходах, на сходах. Хорошо. Старий, блядь, може, сука, буде піднімати мене. Цей дурень. А, тепер по мені, походу.
Я забрав його. Михайло, то просто він же вже дав тобі інфібот. А, ні, на криші чел. Шо? Подивись.
Я взагалі не знаю, як вони на кришу залізли.
Подивись, ти бачиш? Бачиш, бачиш його?
Давай мочить їх, да.
Щас, подожди.
Мочим? Бо він зараз уже скоро.
Да.
Все, готов. Звук я почув.
<laughs> Як він туди заліз?
Я не знаю, як вони на кришу вообще вилізли.
Я в шоці.
Так.